Акція зі збору допомоги військовим в зону АТО триває. Майже два тижні громадські об'єднання «Рідне Мукачево» та «Полонія» збирали харчі та засоби гігієни для військових. За допомогою банера «Не будь байдужим, допоможи Збройним силам України» люди розуміли, що це не черговий піар, а справжня волонтерська допомога від активних громадян. Наразі зібрали понад дві тони продуктів, засобів гігієни та інших речей. Кажуть, це все завдяки добрим людям, які таким чином допомагають закарпатським підрозділам.
От сьогодні ми бачимо перший мікроавтобус, загружений повністю. Ми передаємо, як і було сказано, нашим військовим, в даному випадку прикордонникам Мукачівського прикордонного загону. Вони через декілька днів виїжджають, і перший мікроавтобус був, буде із тим, що люди, наші волонтери були представлені тут в різних міст, в різних магазинах міста. І е, що люди мали можливість допомогти нашим військовим, то було зараз і забрано. Це і гречка, це і рис, це і вода, це і консервація, це і цигарки, е, вологі серветки. Ну, загалом все, що люди, чим люди хотіли допомогти, те, те і зібрано.
Військові кажуть, не очікували, що за короткий термін зберуть таку кількість продукції.
Звісно, ця, ця допомога дуже потрібна. Люди організували тут більше двох тонн вантажу. Все необхідне. Мало то, крім того, що ми видаємо, забезпечується військовослужбовці тим харчуванням. Тут багато того, що не є в нормах. Там і конфети, і печиво, і різні речі, гігієнічні засоби, різне, ну, дуже потрібна допомога. У нас зараз знаходиться там один підрозділ, більше трьохсот чоловік, і ця допомога піде їм.
Після цього волонтери разом із прикордонниками завантажили автобус, який через декілька днів відправиться разом із солдатами на схід. Як зазначив голова громадської організації «Рідне Мукачево», ця акція безстрокова. Вона буде триватиме доти, поки наші захисники не переможуть ворога.